Доброго дня, друзі та підписники! Слава Україні! Слава З С У! Як виявилось, з нечастою, але періодичністю люди запитують по даному ножу. Як він виглядає в руки, тому що на фотографії не всім зрозуміло, як він все-таки от виглядає вживу. Я подивився фотографії на сайті і справді скажу, не дуже зрозумів, от дійсно, все-таки він великий чи малий, широкий чи, <laughs> чи вузький. Ну, коротше, трудновасенько. І коли береш його в руки, він дійсно виглядає вживу по-іншому, не так, як на картинках. Ну, як кажуть, краще один раз побачити, ніж сто раз почути. І тому рішив зняти відео, показати вам наглядно, як він все-таки виглядає. І так, сьогодні у нас Kizer Butcher. Ось така коробка іде у нього. Тут ми обираємо ніж, тут така вставочка, під вставочкою знаходяться ножни і салфетка. Це нам зараз не потрібно, а ножни ми оставимо. І так, сам ножик. Ну, ось отакий. Невеликий. Це якби і не шейник, тому що шейник, ну, він би поменше повинен бути. І не повноцінний ножик. Його е, габарити, ну, взагалі довжина сто сорок п'ять міліметрів і клинок шістдесят п'ять міліметрів. Ну, ми зараз в кінці це ще все переміряємо ще один раз. Вага у нього невелика, всього дев'яносто три грама. І по обуху його товщина два і дев'ять міліметрів. Отак він виглядає. Тобто це такий ножик, <laughs> ножик а-ля топорик. Можна отак ось щось не порубати, можна порізати, але якщо взяти ось отаким хватом, то повністю, повністю вся ріжуща кромка у нас працює на столі. Тобто можна порізати, дуже, до речі, зручно, тому що рукоятка тут у нас широка. Можна порубати з легкістю. Але в першу чергу я вважаю, що це все-таки ніж для колекції. Якщо ви збираєте себе колекцію не класичні практичні форми, так, а от щось таке незвичайне, знаєте, тоді оцей ножик він повинен там бути. Ну, допустим, там у нас полочка, да, і от на полці він отак от виглядає. Зараз трудно вам показати, якби збоку. Ну, коротше, то есть отак от він стоїть у вас на подставці для ножиків і виглядає дуже незвичайно. Він не пропустить уваги людини сто відсотків. У нас Stone Wash клинок, железяка сто п'ятдесят чотири ес ем, артикул у ножа десять тридцять дев'ять сі два і назва.
Мачо Діас дизайнер. Железка сто п'ятдесят чотири, накладки у нас із мікарти. Мікарта цеплюча, тут у нас навіть вставка така ось чорна є між клинком і мікартою. Виглядає дуже і дуже непогано. Широкий тімлячний отвір. Ну, в моїй середній руці сидить просто, просто класно. Тобто два пальця в підпальцеву виямку, третій ось тут лягає і четвертий провалюється. Сюди б чуть-чуть додати тімля, тімляка і просто буде шикарно. Якщо у вас велика рука, то я думаю, там, ну, те ж саме цей палець третій, він, в принципі, гуляє чуть ближче, чуть дальше. І дов'язати тімляк і буде шикарно сидіти в руці. Ось таким хватом, обратним теж два пальця і третій сюди теж дуже зручно. У нас піднятий отак от носик, тому якщо держати отаким образом, ну, мої середні руки, в мене палець більш отут він остається, щоб якісь нагрузочні роботи робити. Але якщо у вас лапа побільша, то я думаю, рука буде здвигатись і буде отут уже опиратись, і якраз сама така от важна нагрузка буде. Ну, прикольний, прикольний ніж, я вже сказав. По габаритам у нас в середній частині клинка чотири з половиною сантиметра і в самій длинній у нас майже шість сантиметрів, п'ятдесят сім. Ручка по ширині тут у нас двадцять сім міліметрів, під пальцевій двадцять три, тут тридцять. Ножни ось такі зелені. Вставляємо. Так, опа, защелкнулось. Сидить в ножнах просто изумительно. Він не то, що не випаде, він ніяких вообще звуків не видає, ніякого шуму немає. Тобто на кріплення воно одівається на ремінь і фіксується тут уже ремішок. Тобто можна переставити і так, і сяк, тобто і, і вниз рукояткою носити його, і в поперек ремня. Ну, тобто, як вам буде зручніше. Знімається теж, теж без труда. Отакий от ніж, прикольний, прикольний, ну, середніх габаритів, я би так <laughs> навіть сказав. Прикольний, кухонний, топорний, цікавий девайс. На цьому, пожалуй, і все. Пряма ссылка на ножик буде в магазин під відео. Обов'язково підписуйтесь на наші групи в соцсетях. Всім гарного здоров'я, гарного настрою. Пока-пока.